Привіт! І сьогодні я вам, коротше, покажу, як захватити Китай за Японію до середини 38-го року на ізі. Заходимо за Японію в 36-му році, беремо фокус боротьба з Кодоха, будемо йти по цій гілці, отак от розподіляємо нашу промку. Тут от кораблі можемо делити, і так флот у нас найсильніший. Можемо лишити одну ячейку на самольотики. І танки теж обираємо, вони нам не треба. Нам головне артилерія, піхотка і допка. І все. Отут, де 80 інфраструктури, можемо ще воєнні заводи покласти, теж непогано буде. Все, по исследованиям беремо стандартно, так як у нас 4 ячейки, бо ми мажорчики ще можемо взяти пулеметики. Все, коли розподілили генералів, дивізії, беремо 10 дивізій і кладемо сюди на висадку на цей острів, щоб типу була така обманочка для самої сильної кліки. І все. І, коротше, ми тепер молодці. Дальше, коли закінчили фокус боротьба з Кодоха, беремо фокус конференції представителей. І на цьому моменті можемо створити агентство, щоб потім робити колобки в Китаї. Все. Такс. Коли накопили 100 політки, значить, беремо і назначаємо воєнного советника на опыт і атаку. То, що нам скоро треба буде там шаблончик один переробити на більш кращий. Коли закінчили фокус конференції представителей, беремо фокус Восточно-азіатська сфера процветания. Коли закінчили вербовку агента, беремо агента і посилаємо його в Чунцин. І копимо політку для того, щоб взяти собі призрачного джентльмена і другого агента взяти. Все, закінчили фокус Восточно-азіатська сфера процветания, беремо фокус інцидент на мосту Марко Поло, і все, і тепер по повній готуємося. Все, значить, беремо собі призрачного джентльмена і далі посилаємо другого агента теж в Чунцин. Будемо колобочків робити. Все, значить, інцидент на мосту Марко Поло у нас. Все, значить, об'являємо війну Китаю. І, ну, ще отак от розподіляємо трошки заводики, можете побачити, як воно плюс-мінус треба. І ще Шансі об'являємо, щоб вони там пошвидше ще альянс свій зробили. Так, зараз вони його зроблять. О, все зробили. Все. Тепер беремо направлення Дзибайцю. Трошки пром нашу вкачаємо. І тепер головне, не атакуємо ці Китаї, бомжі Китаю, тому що і так все, ну весь, типу, весь їх бомжі альянс упаде сразу після того, як ми виграємо цей самий основний Китай.
Можемо ще вивести, типа, авіацію на те, щоб у нас було превосходство воздуху, але воно не сильно треба, бо Китай і так бомж. І в нього там, дай Бог, три корабля, ой, точніше, три літака з арбалетами. Все, призиваємо ще війну наших маріонеточок. Нам треба буде трошки території їхньої для наступу. Ну, але не атакуємо все рівно ці бомжі Китаю. Все, коли наші агенти зробили 50 агентств, кладемо їх на секретну, типу, розвідку і кладемо, щоб вони робили колобочка. Ой, да, я ще й про висадку немного забув. То виводимо наш флот і робимо, коротше, висадку. Ну, острів взяти без боїв не удалось. Прийдеться за нього трохи побитись, так розходимось, пробуємо вибити порт. Але поки що неудачно навіть на винужденній атаці, то самі поки що построїмо порт і беремо рішення ескалації війни в Китаї. От треба буде десь разів 5 взяти, воно буде дебафи знімати на атаку. І поки повністю не знімемо дебафи, то навіть не атакуємо, тільки на цьому острові рипаємося. Ну, коротше, дуже важко тут щось пройтися, не виходить вообще. Значить, закінчили фокус цей дзібейцю, беремо там всеобщу мобілізацію. І оцей Хіроші Сендай беремо такий от фокус їм робимо. Да, от такий фокус, фокус, шаблон. Та, і, коротше, всі дивізії переводимо. От такий от піхотний шаблон цей новий. Все рівно не виходить вибити цей порт галімий. Ну, прийдеться чекати, поки наш построїться. І оцей от переводимо оці от Чуточі Шідан в такий от шаблончик, тому що їх не можна було просто так перевести. Все, коли построїли порт, значить, строїмо снабження, щоб наші воєнні могли немножечко там рипнутися. Все, значить, останній раз прожимаємо ескалацію війну і беремо операцію і того. І все. Тепер ми можемо рипатися на ізі. Все. Тепер ваша головна задача буде це робити котли на початку війни. І коли ви візьмете до середини там прибережної зони, то можете класти автоплани і йти. Ну і немного його ще дивізії теж, типу, розгорнете, то що вам не буде хватати на всю ширину фронту. І все, дивимося на різочку, яку я зробив.